У травні дві тисячі двадцятого року в рамках онлайн-концертів «Звучання Львівської філармонії» відбулася трансляція проєкту, в анонсі якої було сказано наступне. Майже десять років тому в Донецьку автор візуальної частини проєкту Мирослав Вайда, композитор Богдан Сегін, Олексій Шмурак, Максим Коломієць та ансамбль Ностра Темпоріс фактично після століття забуття відродили український футуризм. Йшлося про звукоізоляцію, по праву унікальний аудіовізуальний проєкт, який було створено та реалізовано у дві тисячі одинадцятому році групою українських митців на замовлення платформи культурних ініціатив «Ізоляція», що була заснована у дві тисячі десятому році у Донецьку на території колишнього заводу ізоляційних матеріалів. У дві тисячі дванадцятому році, практично в тому ж складі, проєкт мав продовження «ЗвукоІзоляція два outside» і у перспективі створення одноіменної арт-резиденції, на яку б запрошувались різні композитори, ансамблі різних, ну, виконавці різних жанрів, композитори різних жанрів, художні, художники відеоарту тощо. Ці плани залишились нездійсненними. А сам арт-об'єкт завод ізоляційних матеріалів, як відомо, перетворився на катівню. Доповідь присвячена дослідженню проєкту «ЗвукоІзоляція» як такого, в якому знайшли втілення ідеї, закладені митцями-авангардистами початку ХХ століття. Тож перенесемося у, на початок ХХ століття. Мистецтво авангарду ознаменувало осмислення естетичної категорії новацій, спричинило зміни не лише художньої мови, а й самої людини, її психотипу. Це зумовило виникнення нового типу творця, що створює радикально інший світ, відображає у мистецтві час, епоху, який диктують свої технічні вираження дійсності. Мистецький авангард повністю відповідав тогочасному сприйняттю епохи великих надій на радикальне перетворення світу, наукових відкриттів, технічних та політичних утопій. Тож не дивно, що у мистецтві авангарду знайшли відображення і осмислення індустріальні образи і теми. Науково-технічний прогрес, суцільна машинізація, віра у кардинально оновлене майбутнє надихнула митців на відображення футуристичних ідей у мистецтві. Окреслимо деякі особливості втілення індустріально-урбаністичного світу в творчості представників авангарду початку ХХ століття. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році світ побачив славнозвісний маніфест футуризму «Марінець». Відтепер поету надавалося право самому руйнувати синтаксис, створювати власну орфографію, словотворчість, взагалі мову. Ми будемо оспівувати жадібні залізничні вокзали, які поглинають змій, виряджених в пір'я з диму, фабрики, підвищені до хмар кривими струменями диму, невтомні паровози, чиї колеса стукають по рейках, немов підкови величезних сталевих коней, приборканих трубами, і стрункі ланки літаків, чиї пропелери, немов транспаранти, шелестять на вітру і, як захоплені глядачі, шумом висловлюють своє схвалення, проголошував у маніфесті Марінець. Про те, що музика повинна висловлювати душу великих заводів, поїздів, трансатлантичних пароплавів, Броненосців, автомобілів тощо, маніфестував Франческо Прателло у технічному маніфесті футуристичної музики, але сам здійснити свої наміри не зміг. Луїджі Руссоло виклав основні ідеї музичного футуризму у маніфесті «Мистецтво шумів», найбільш новаторському і найскандальнішому у історії музики першої половини ХХ століття. Руссоло поділив звуки на шість категорій та створив відповідно до них музичні інструменти інтонаруморі, для яких було створено відповідно чотири п'єси. Руссоло намагався своїм винаходом розширити існуючий оркестр, оскільки той, на його думку, більше не міг відображати, звукозображувати е, новий світ з новими індустріально-урбаністичними звуками. Цитую. «У стародавні часи життя було повністю беззвучне. У дев'ятнадцятому столітті з винаходом машин був породжений шум. Сьогодні шум тріумфує і панує над почуттям людини». Кінець цитати, це з цього маніфесту. Але не дивлячись на цей тріумф шуму, метою композитора було саме привнести шум в музику, а не створювати шумову музику. Італійський музичний футуризм не оформився в цільне мистецьке явище, залишився цікавим лише незначній групі композиторів. Хоча й задав вектор розвитку багатьом музичним пошукам другої половини ХХ століття. Сонористика, конкретна музика. Вважається, що саме Прателло ідейно підготував появу електроакустичної музики. Саме естетика футуризму, за словами Загайкевич, закріпила за електронною музикою статус музики майбутнього. Поява нових технологій, виникнення кінематографу та засобів звукозапису відобразилися у мистецтві. В балеті «Парад» тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Еріка Саті відбулася так звана маніфестація сонористичної музики. Як інструментарій ансамблю композитор використав дві сирени, друкарську машину та револьвер. Також в контексті зацікавленості митцями сонористичних шумових ефектів важко не згадати Євгена Деслава та Дзигу Вертова. Творчість першого, за словами Алли Загайкевич, насправді змінила хід історії і світ почув первісну шумову музику абсолютно електронної естетики. Фільм «Симфонія Донбасу» Дзиги Вертова з записом індустріально-урбаністичних шумів має неабиякий вплив на розвиток напряму конкретної музики. Індустріальна тематика відобразилась у пошуках не тільки митців, які апелювали до шумової натуралістичної звукозображувальності, а й композиторів академічного напрямку, працюючих з традиційним інструментарієм. Зокрема, згадаємо симфонічний епізод «Завод. Музика машини» з балету «Сталь» Мосолова, який, до речі, у Києві народився, головною особливістю якого є тотальне остінато, де всі висотні, ритмічні, темброві елементи несуть звукозображувальну функцію. Симфонічний плакат «Завод» Задерацького, побудований на улюбленому прийомі композитора остінато. Машинні ритми у трьох гімнах індустріальної доби Рудницького та у симфонічній сюїті на Дніпробуді Мейтуса. Також варто було б згадати музику композитора Буцького до вистави «Кайзера Газ», але Твір не зберігся, але ж там теж звуки оркестру імітували роботу машини, ми можемо тільки уявляти, як це було, і, можливо, ось усілякі такі експерименти нам трохи можуть допомогти цю естетику відчути. Тож, трохи підсумовуючи це все вище сказане, що ми маємо? Втілення індустріальних образів у музиці проявлялось в принципі організації музичного матеріалу на таких стилістично-технічних прийомах, як використання немузичних звуків, шумів, дисонансних розширених та кластерних акордах, нарочитої нонлегатної артикуляції, остинатних варіацій та повторів. І на цьому всьому ми будемо далі слухати і згадувати ці всі речі. Тепер переносимось в дві тисячі одинадцятий рік. І, як відзначили організатори, звукоізоляція – це проєкт, що об'єднує останні тенденції актуальної музики, можливості сучасної візуальної техніки, єдину концептуальну драматургію та історичну ретроспективу заводу. Головною ідеєю проєкту було повернути цех до життя, загадати його заводське минуле з механістичними ритмами роботи станків, гуркотом, брязкотом, створити симфонію заводу. До речі, це була робоча назва проєкту, саме з такою отримували ще в розсилці повідомлення, потім вже змінили на назву на іншу. І в той же час ідеєю було перетворити простір заводу в сучасний арт-об'єкт. Композиторам було запропоновано написати композиції, що, що будуть суголосними цьому місцю. Концерт складався з трьох частин, творів частин проєкту. Перша інтродукція «Інтроверсія» Богдана Сейгіна, друге «Крихкість» Олексія Шмурака, третє «Холодне полум'я свободи» Максима Коломійця та візуальну частину, за яку відповідав Мирослав Вайда. Йому ж належало і художнє оформлення простору. І ось як це виглядало. О, да. Отак це виглядало у проєкті самому. Тобто там воно, можливо, вже потім, вважаю, враховуючи, ну, сам простір, ну, бо це був закинутий цех, да, ну, типу, воно виглядало не дуже, можливо, здавалося, що це було просто технічно щось там зроблено, але насправді там було все продумано і повністю була продумана ця концепція. Ну і тут можете вже роздивитися фотографії, поки я буду розповідати далі. Посеред цеху номер два за проєктом Вайди було змонтовано сцену, завішану тканиною з фактурними складками, що, що нагадувала атмосферу заводської актової зали. Також було розвішено драпування навколо зали, що створювало лабіринт, яким повинні були проходити слухачі. Музиканти, вдягнені в захисні комбінезони білого кольору з налобними ліхтарями, розміщувалися за завісами, створюючи просторово-часові конфігурації. Світлові інсталяції Вайди з відеообразами працівників заводських цехів, станків, елементів промислових пейзажів, абстрактних малюнків конструкцій, трансляцій гри музикантів тощо проєктувалися на сцену в реальному часі, так званий режим лівстрім, і були синхронізовані з партитурами. За ідеєю композиторів, слухачі також мали можливість пересуватися залою і слухати музику з будь-якої її точки. Але наявність стільців, розставлених у залі рядами, трохи не сприяла реалізації саме цієї ідеї. Зараз ми послухаємо Зовсім трошки, бо взагалі воно все десь годину тривало. Тут в мене вже буде нарізка з усіх частин проєкту, і комусь Моцарт передасть привіт, хто його почує у цьому всьому.
Ні. Ні, в кінці.
Там фортепіано.
Ближче до кінця, здається, так.
Там було, да, то це був твір Олексія Шмарука «Крихкість». Там ідея самого твору полягала в тому, що як тільки людина аудіально звикає до музичного матеріалу, їй здається, що вона вже зрозуміла, що там відбувається, воно все рушиться і новий матеріал входить, і людина знову не розуміє, що відбувається у цій музиці. І так от постійно таке вибивання з звукового потоку, скажімо так. Ну і якщо зрештою підсумувати, то що ми тут бачимо? Ми бачимо використання немузичних звуків, задіяння немузичних, в даному випадку підручних інструментів, залізних конструкцій, металевих листів тощо, рівність тону і шуму, принцип остінату, який спостерігається на усіх рівнях музичної мови, багаторазова повторюваність мотиву, пульсуюча метроритмічність, специфічна організація музичної динаміки та звуковисотних відношень, так звану сонорну остінату. І, ну, і ці всі засоби найповніше імітують механічно непреривний рух роботи машин. Тепер йдемо далі. Ізоляція два, дві тисячі дванадцятий рік. Вже мала шість локацій. Зараз навіть от схемка. От, вже мала шість локацій та тридцять музикантів різних напрямів було залучено. Композитори залишились ті ж самі, але вже у складі виконавців був не тільки ансамбль Nostri Temporis, але й і гурт «Док», і також була ідея залучити місцеві якісь ансамблі, і це був донецький ансамбль «Кварто Плюс». Це був студентський ансамбль, і він якось дуже швидко розпався, і музиканти, до речі, вони майже всі виїхали, якщо я правильно пам'ятаю. І знов-таки був, хто у нас там був задіяний ще? Мирослав Вайда, художник-постановник був, ну і там ще запрошені музиканти. І футуристичні костюми вже до цього другого проєкту виконавцям підготував дизайнер одягу Ярослав Іонов. Вони були цікаві тим, що матеріал, з якого вони були вироблені, частково було схоже на папір, але це не папір, і відбиваючі, світловідбиваючі смуги були, як і при освітленні в процесі самому. Ну, а, тут ще, ну, вже можна іншу фотографію. Ось тут костюми видно, як вони світовідображаються, і видно лише тільки очертання такі.
У музикантів. Якщо магістральною ідеєю звукоізоляції один було повернути цех до життя, то у дві тисячі дванадцятому році створити діалог між простором і часом. Якщо ми хочемо бути співзвучними часу, нам потрібен діалог. І в даному випадку діалог був з цим місцем. Так казав Олексій Шмурак, один з учасників проєкту на прес-конференції. У перформансі задіяли всі приміщення заводу, три цехи, що були озвучені електронним звуком, він лунав на тлі акустичних творів або оброблявся в реальному часі. Вісім відеопроекцій, чотири яких, чотири з яких було онлайн керовані діджеями. Площинами для відеопроекцій стали архітектурні елементи заводу, стіни цехів, водонапірна вежа, все, що там можна було знайти для цього. Музиканти розміщувались на залізничних вагонах, платформах та території заводу. У слухачів на цей раз було безліч сценаріїв руху від однієї аудіовізуальної точки до іншої, з різними варіантами просторового звучання творів. За стру-, за структурою проєкт складався з кількох програмних частин самостійних творів, які були поєднані єдиною драматургією. Ну, в принципі, це як було і в першому проєкті дві тисячі одинадцятого року. Тож слухаємо теж шматочок.
Чи не це проголошував Луїджі Руццоло у маніфесті «Мистецтво шумів»? Ми будемо бавитись, подумки оркеструючи гул натовпу, різні гами вокзалів, кузень, рядилень, друкарень, електрозаводів, підземних залізниць. Фактично музиканти проєкту оркестрували завод не подумки, а у реальному часі. Звичайно, сентенція про відродження українського футуризму мала дещо метафоричне значення. Музиканти не апелювали до конкретних футуристичних засад та маніфестів. Це не було ідейним підґрунтям проєкту. Перша та друга звукоізоляція увійшли в історію української музики і в цілому української культури як один з найбільш сміливих і яскравих експериментів у площині електроакустичного та аудіовізуального синтезу. Вихід за межі академічного середовища, використання немузичних засобів виразності, синтетичність задумів – це тенденції в розвитку сучасної музики є невід'ємною частиною світової музичної традиції двадцятого століття. Але разом із тим проєкт продемонстрував аналогії з пошуками митцями-авангардистами початку двадцятого століття художніх форм та засобів вираження індустріально-машинних образів. Дякую за увагу і більш детально вже буде у наступних публікаціях наших, ну і наступних ще далі.
Пані Ганно, а я хотіла запитати, а ось ці всі музиканти, вони, оскільки це в Донецьку було, вони донецькі чи вони, і, і що з ними зараз?
Це все київські музиканти.
А, київські.
Донецький був ансамбль тільки «Кварта плюс».
Угу.
І, ну, наскільки я ж кажу, я, я трохи я певний час дивилася, якісь музиканти повиїздили, ну, це був студентський такий ансамбль, він розпався, ну, здається, що вони там повиїздили, ось про «Кварту плюс» нічого не можу сказати, а ансамбль «Нострі Клемперес» – це київський ансамбль. І, до речі, цікавим то ще теж був такий факт, що я передивлялася, коли прес-конференцію, вона є в записі до цього, до другого, здається, проєкту була прес-конференція, і там вже була аудиторія, були люди, які задавали питання.
Угу.
До речі, цікаво те, що, ну, не дивлячись, ну, на те, що це ж дві тисячі дванадцятий рік, і багато людей, які задавали питання, вони задавали українською мовою, ну, враховуючи регіон, враховуючи, що там афіша була російською, да, ну, ми розуміємо, да, це, це все. От, але, да, що люди задавали питання українською мовою, якось я ще так дивилась на цих людей і думала, боже, що з ними зараз? Бо ми знаємо, що з цим містом, а що з тими людьми.
Угу.
А потім вияснилося, що там, ну, як сам фонд «Ізоляція» не намагався розширити.
Вони сюди пере... ну, є тут.
На концерт приїхали всі з Києва і зі Львова, там місцевих майже не було, чому цікавинка. І, ну, і типу, на цій прес-конференції теж всі, так би мовити, свої були ті, що приїхали з музикантами, їх друзі, знайомі, ті, хто що цікавляться напрямком, таке інше.
Я маю на увазі, що платформа «Ізоляція» тут зараз є десь на...
Да, да, платформа зараз тут, да, вона одразу переїхала, і вона, да, зараз тут, ну, вона продовжує функціонувати, трохи вже в іншому, вона більше зараз як фонд допомагає, резиденції влаштовує, але да, вона існує.
Переїхала. Мгм. Мгм. Ну, а ось ці пошуки, вони продов... чи вони так ось десять років тому і залишилися?
Ну, музиканти ці всі зараз працюють, вони пишуть твори, ну, трохи вже, звичайно, у когось там.
Угу.
Ну, знову таки, це був експериментальний проект, це не те, що їх, це така їхня музика завжди, вона дуже в них різна.
Угу. Угу.
Так, це сучасна академічна, з урахуванням усіх тенденцій, але, ну, типу, вони не тільки таке пишуть, скажімо так.
І цікаво, просто дуже цікаво. Угу.
Це вже більш було така, як ідея спробувати щось таке реалізувати.
Тематичний такий.
Ну, да, да, більш як тематично.
Угу. Угу. Цікаво, дуже цікаво. Ну, на цьому ось дуже дякуємо так пані Анні. І ось на цьому наша програма вичерпана. Дуже дякую всім за участь, за наші такі доповіді, які, думаю, розширили наше уявлення взагалі ось про те, чим ми займаємось, і, і, бо дійсно якісь такі перетини цікаві, і е, сьогодні також дуже сильний день, е, де всі, в основному наші співробітники взяли участь, з чим вітаю, і ось до нових зустрічей.